Dimension Films. Будьте слухняними, і ти також. Далеко-далеко, в сраних залупиздринцях. Не виділятися. Ти розумієш значення слів "не виділятися"? Конечно. Два найнебезпечніших перекупа Житомира взяли заручників. Ви хто такі? Ви не подали показники. Я задам тобі одне питання, а ти відповісиш, так чи ні. Ти хочеш це пережити? Так. Ну що, банда, йдемо купляти авто. Лише одна ніч розділяє їх та свободу. Ох, нарешті нормальний генделик. Але ця ніч. Ніч у пеклі. Нам, напевно, пизда. До біса вампірят хочуть сюди зайти та відсмоктати нашу кров. Єдиний шанс — це дати бій. От лайно! Джордж Клуні, Квентін Тарантіно, Джуліет Лунес. Ти вийдеш за мене, Клуні? Ні, дякую, я був одружений. Від заходу до світанку.